Вітаю! На ютуб-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. У студії Дарія Саволюк. Лідери громадської думки з України та Молдови обговорили можливості для змін та розвитку, які сприятимуть євроінтеграції обох країн. У педагогічному університеті відбувся круглий стіл, учасники якого обмінювалися досвідом щодо майбутнього цифрової трансформації, говорили про співпрацю у напрямку діджиталізації та європейської інтеграції. Детальніше у сюжеті.
Вінницький педуніверситет відіграє ключову роль у підготовці фахівців у галузі освіти й управління, є важливим науково-освітнім центром, що активно впроваджує сучасні технології та міжнародні освітні проєкти. Саме тому він став ідеальним майданчиком для проведення міжнародного круглого столу «Діджиталізація управління та освіти як ключ інтеграції України та Молдови до Є С».
Ми сьогодні дуже горді, що ми маємо можливість долучитися до вашої спільноти, взяти участь у такому важливому заході, обмінятися думками, тому що Вінницький державний педагогічний університет, він має таку гарну назву педагогічний, але ми давно вже вийшли за рамки лише педагогіки. Ми готуємо фахівців у різних напрямках. Це і публічне управління, адміністрування, це і право, це і журналістика, це психологія. Це дуже важливо зараз для сьогодення фізреабілітація і психологія, які дають можливість нашим пораненим, які повертаються з війни, відчувати повноту життя і реабілітовуватися.
Для нас дуже важлива ця зустріч, тому що е, той шлях, який ми пройшли спільно з вами, він є історично важливий.
Під час засідання відбувся обмін досвідом щодо формування спільного бачення майбутнього цифрової трансформації, налагодження співпраці у напрямку діджиталізації та європейської інтеграції. Захід зібрав експертів з освіти, бізнесу, представників виконавчої влади, очільників територіальних громад Вінниччини, Херсонщини та Республіки Молдова, які говорили про можливості програм і проєктів Є С для розвитку громад, переваги та недоліки технологій електронної демократії, використання штучного інтелекту в освіті й управлінні.
В епоху цифровізації, коли дуже високі темпи динаміки, ми не відстаємо. І хочу сказати про наш факультет. Три спеціальності, які мають таке унікальне поєднання. Перше – це право. У нас є акредитована спеціальність бакалаврат і магістратура.
Друге – публічне управління та адміністрування. Третя наша спеціальність – це менеджмент. І, зокрема, така освітня програма, як менеджмент та підприємництво. Ми активно розвиваємо, і це державно-приватне партнерство, освіта і наука. Отака синергія, вона дуже і дуже помічна.
Представники університету поділилися досвідом участі освітнього закладу у міжнародних проєктах, зокрема Erasmus плюс, акцентували увагу на перевагах і викликах впровадження цифрових інструментів у роботі місцевих органів влади, а також ролі онлайн-медіації у врегулюванні конфліктів у громадах.
Erasmus Plus – це програма, яка дає можливості розвиватися усім, як здобувачам, які у нас більше шести тисяч, так і кожним нашим викладачам від старшого викладача до професора. Кожен може дотичний бути до цієї програми.
Одним із важливих результатів круглого столу стало підписання меморандумів про співпрацю між учасниками, що сприятиме зміцненню міжнародного співробітництва та впровадженню цифрових технологій у сфері управління і освіти.
Студенти-журналісти завітали з екскурсією до Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації, де зустрілися з його директоркою Світланою Юзвак. Вона розповіла про структуру та напрями діяльності, про співпрацю із журналістською спільнотою Вінниччини, громадськими організаціями, підтримку місцевих літераторів. Посадовиця акцентувала на важливості професії журналіста в сучасному світі, розповіла про особливості державної служби, ознайомила з етапами створення інформаційних продуктів та принципами інформаційної політики в умовах війни. Про співпрацю педуніверситету із Національним агентством України з питань державної служби йшлося під час зустрічі «Публічна служба. Можливості та перспективи». Об'єднання академічних знань із практичним досвідом, стажування в органах влади, участь у дослідницьких проєктах і впровадження цифрових інновацій створюють потужну основу для підготовки фахівців у сфері публічного управління та адміністрування. Про важливість цієї теми розповімо у сюжеті. У межах серії зустрічей «Публічна служба. Можливості та перспективи» представники Національного агентства державної служби відвідали Вінницький педуніверситет. Етика та доброчесність публічного службовця та стажування громадян із числа молоді, які не перебувають на посадах державної служби, були темами гостьової лекції. Учасники заходу ще раз ознайомились із питанням суспільної доброчесності, пригадали основні положення закону України про запобігання корупції. Студенти мали змогу окреслити для себе загальні правила етичної поведінки посадових осіб, ознайомилися з процедурою проведення стажування, що викликало зацікавленість серед майбутніх претендентів на посади публічних службовців. Окрім того, обговорено питання подальшої співпраці, зокрема проходження стажування в органах влади та місцевого самоврядування. В умовах сучасних викликів важливість математичної освіти зростає. Як вона допомагає формувати майбутнє та відкриває нові горизонти для студентів – далі у сюжеті.
В освітньому центрі Hub Notebox університету відбувся захід, присвячений розвитку математичної та інформатичної освіти на Вінниччині і Україні загалом. Студенти педагогічного університету та майбутні абітурієнти обговорювали тему можливостей застосування в освітньому процесі три де-принтерів, завдяки яким уже зараз змінюється світ. Для зручності учасників форсайт проводили у двох форматах – онлайн та офлайн. Спікерами виступали науковці кафедри математики та інформатики. Кафедра досить часто проводить такі заходи, завдяки яким здобувачі можуть ділитися своїми ідеями та проєктами. Цього разу спікери розповідали про важливість та користь від використання три де-принтерів у сучасному світі, наводили приклади, згадували історію їхнього створення. Математичне три де-моделювання відіграє ключову роль для сучасної України, адже розвиток цієї сфери дає можливість створювати три де-моделі протезів кінцівок для поранених військових. Наразі процес три де-моделювання, а зокрема технології три де-сканера, допомагають зберегти культурну спадщину держави, адже чимало пам'яток архітектури та історії сканують у реальному часі, з метою уже в майбутньому мати змогу відбудувати їх. Спікери активно взаємодіяли з учасниками форуму, проводили інтерактиви, вели дискусії та відповідали на запитання присутніх. Упродовж заходу був ввімкнений три де-принтер, який створював фігуру однієї з водонапірних веж Вінниці. Так, студенти та учні мали нагоду поспостерігати за процесом виготовлення три де-фігур. Окопні свічки – це не лише джерело світла, а й засіб для обігріву та приготування їжі в польових умовах. Волонтери по всій Україні виготовляють їх для військових, використовуючи підручні матеріали – консервні банки, картон і віск або парафін. Свічки передають військовим на передову. Вони компактні, довговічні та витримують навіть сильний вітер. Саме тому Рада студентського самоврядування організувала власний процес виготовлення таких свічок для зе ес у. Подібні заходи є не лише проявом підтримки наших воїнів, а й чудовим прикладом єднання для студентів задля спільної мети. Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди», яку підготували студенти-журналісти Вінницького педуніверситету. У студії працювала Дарія Саволюк. До зустрічі!